Ти, задрипанко, шинкарку, перекуп коп'яна, де ти ката забарилась своїми лукшами? У версалі над злодієм набор розпустила, чи з ким іншим мискаєшся з нудяги та з похмілля? Лішень ти до мене, та витнемо з лиха, гарнесенько обіймемось та любо, та тихо пожартуємо, чмокнемося, та й поберемося, моя крале мальована, бо я такий досі за тобою чим чекую, ти хоча й пишалась. Із п'яними кесарями по шинках хилялась, а надто з тим миколою у Севастополі. Та мені, про те, байдуже. Мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнути. Who the small.